Про фільм, який я не змогла подивитись. У людини сформувалася нав'язлива думка, що це єдиний шанс для того, щоб відчувати себе щасливим, бути успішним, заробляти гроші. І знімають кіно між двома дітьми, яке розраховано на дорослих. Ми взагалі будемо говорити з вами про це чи ні? Це про фільм Young Hearts, Юні серця. Я письменниця квір-літератури Olha Alder, і сьогодні ми говоримо з вами про фільм, який я не змогла подивитись. Я буду з вами щирою та відвертою, я дійсно його не дивилась, і мені дійсно подобаються едіти, особливо ось цей.
Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June.
Вони красиві, вони ефектні, але все почалося з того, коли дуже давно було випущено перший промо-ролик до того, що збираються зробити такий фільм. І з головними акторами Маріусом Талу була випущена перша реклама, перший мікротрейлер чи тізер, щось таке. Я побачила його і подумала про те, що це занадто погано, тому що вони виглядають на десять. І в цілому філософія фільму мене абсолютно не зачіпає, вона мені не близька, не знайома, і я не можу розуміти, чому вона така романтизована. Тому що підліткове кохання, особливо коли підлітки в випадку акторів виглядають на десять. І найстрашніше, щиро кажучи, сталося не до фільму, а після було знята сцена з оголеним чотирнадцятирічним актором, вона стала щонайменше мемами. Ну а в цілому це небезпечно для акторів, для особистих даних, ну і в цілому, що це за сексуалізація дітей. Я цього всього не розумію, але давайте почнемо спочатку. З самого початку я побачила цей тизер з головними акторами, вони мені здалися схожими на десять років. І я подумала, нащо це зробити, нащо це знімати, тому що малолітні актори, по ним видно, що вони малолітні, і а що саме, яку ідею хоче нам передати режисер, сценарист, не знаю, продюсер, тобто всі ці люди, вони ж чомусь вирішили зняти цей фільм. І, щиро кажучи, я таки не розібралася в мотивації, щоб що, але побачила дуже багато захоплених відгуків від тих, хто подивився готовий продукт, тобто фільм. І вони кажуть, що це було неймовірно, тому що їм це близько. І я думаю, близько що?
Що актори виглядають на десять і між ними спалахнули якісь гормональні почуття. Я не можу розуміти ці концепції підліткових почуттів, якихось гормональних. Я розумію, що йде перебудування гормонів, станів, також це і формування мозку, воно поліпшується, але кохання у підлітковому віці – це щось дуже емоційне. Я не знаю жодну пару, якій би зараз було п'ятдесят плюс, і вони після такого емоційного підліткового кохання були б разом. Всі чи розійшлись, чи охололи, чи роз'їхались. Ну, тобто це не може бути кохання на все життя. І оця драма, яка влаштовується в серцях дітей, вона занадто емоційна. Такі фільми, вони лише її підживлюють. Тому що, ну, це просто сумно насправді спостерігати за тим, як нам нав'язується культура стосунків, що без них людина не може прожити щасливо. І це починається дуже з раннього віку. Ну, і най-, най-, найбільша проблема, я вважаю, в цьому фільмі, це дійсно, що Вікіпедія каже, що їм було по чотирнадцять. Але моє світосприйняття, я не дуже знайома близько з дітьми, але вони мені виглядають суто на десять. І у мене абсолютно йде дисоціація з тим, що я бачу, і з тим, що відбувається, і тим, що нам хочуть донести. У нас дуже багато підліткових фільмів, де підлітків грають або підлітки, або люди, які вже давно не підлітки, двадцять плюс, тридцять плюс. І, ну, це також викривлює світосприйняття підлітків. Але ці діти занадто малі. І я бачила якийсь епізод інтерв'ю з Маріусом, який грав Олександра. Ось, і він казав на цьому інтерв'ю, що йому було некомфортно грати сцени поцілунків, але він актор, і в нього це велика честь грати такі сцени, тому він себе пересилив і зіграв.
Peu peur de le bisou, mais pas trop. Euh, mais c'était, allez, j'avais la chance de jouer dans un film, mais pour jouer dans un film, je devais euh, faire un bisou. Donc, c'était pas grave de faire un bisou parce que je, pour, je pouvais jouer dans un film. <laughs> Euh, donc, c'était pas grave. Euh, ouais, voilà, et j'ai parlé avec mes parents, avec lui, avec le kindercoach Oliver, qui était aussi toujours euh, sur le set. Donc, ouais, c'était pas, ça me faisait pas trop peur.
Ви розумієте, що дитині була нав'язана думка, що ця кар'єра – це манна небесна, І більш того, це, я розумію, що це відбувається дуже давно, ще з часів Диснею чи там когось там ще, коли підлітків змушували цілуватися, відігравати якісь дорослі сцени близькості, але вони не несуть жодного інтелектуального навантаження для глядача і взагалі не обов'язково мають бути в контексті фільмів, але нам їх нав'язують, тому що це вважається щастям, але щастя мало хто розуміє. Жити в узгодженні зі своїми внутрішніми цінностями – ось що таке щастя. Це бути вірним собі та своїм бажанням, своїм внутрішнім оцим дійсно цінностям, мотивам і болям того, чого хочеш ти. І у нас, я бачу культуру виключно того, що мають бути бажані стосунки. І це нав'язується з підліткового, дуже юного, дуже раннього віку. І актору сказали, що це, я не знаю, це було в родині, чи він десь сам дізнався, чи це було на знімальному майданчику. Але у людини сформувалася нав'язлива думка, що це єдиний шанс для того, щоб відчувати себе щасливим, бути успішним, заробляти гроші. І тільки таким чином він може бути популярний, не знаю, багатий, які в нього внутрішні цінності, дуже важко сказати. Можливо, йому потрібна слава, можливо, визнання, можливо, гроші, ну, тобто це може бути що завгодно. Але він розуміє це як благость, але йому чотирнадцять, і у чотирнадцять у людини дуже невелике критичне мислення, і його взагалі треба розвивати окремо від усіх академічних і неакадемічних навчань, тому що мислення – це наше все. І він думає, що акторство – це єдине, що робить його таким, таким і таким, згідно з його внутрішніми мотивами. Але я не можу з цим погодитись, тому що в нашому житті дуже багато різних аспектів, які можуть зробити нас щасливими, якщо вони відповідають нам та нашим внутрішнім цінностям. І якщо він у чотирнадцять років був примушений робити сцени, які він не хотів, але після цього ще й отримав хвилю сексуалізації, те, що я кажу, що більш того, найстрашніше сталося після того, як вийшов фільм, тому що там був епізод з оголенням цього маленького актора. І після цього воно розійшлося на менше мемами. І я вважаю, що це дуже страшно насправді, тому що ну, йому чотирнадцять було. Виглядає на десять, то взагалі окрема історія, але в цілому це дитина. І всі ці моменти інтимності якоїсь, вони не мають потрапляти у кадр у неповнолітньої людини, тому що, на жаль, існує даркнет і так далі. І це все дуже небезпечно для будь-якої пересічної людини, для відомої також, коли все це показали на мільйонні екрани різних країн, зробили дистриб'юцію, і всі це бачили, щоб що?
Ну, йому чотирнадцять. І я бачу жу-, просто жахливу хвилю коментарів саме сексуалізації цієї сцени. Це жах. Коли я це бачу з дорослими людьми, мені воно дійсно буває інколи смішно, інколи забавно, інколи о, так, який там цей чувак класний, там, чи дівчинка класна, мені подобається, там, він мій, там, щось, щось таке. Але коли це дитина чотирнадцяти років, я не можу розуміти, так, він гарненький, але це дитина. І навіть якщо зараз йому шістнадцять, це не робить його в той момент не дитиною. В той момент він зафільмований у чотирнадцять років. Все. Це табу. Це, це настільки велике табу, що я не можу зрозуміти, як люди продовжують це сексуалізувати, не знаю, цим надихатися, щось таке, тому що це жахливо. Це, це превеликий мій біль. І якщо мені там скажуть, от бачиш, кіно дуже відоме, і ти звернула стільки уваги на цю сцену, значить режисер досягнув своєї мети і зробив кіно популярним, акторів багатими і так далі. А я вам скажу, що окей, це було зроблено, але яким чином? І якщо є така думка, да, що для того, щоб досягнути цілі, а не дуже важливі методи. А я вам скажу, що конкретно в таких випадках це дуже важливо, тому що люди, які стояли за кадром, можливо, отримали гроші на тому, що дитина назавжди, внутрішня дитина цієї людини, яка буде дорослішати і так далі, вона буде страждати, уражена тим, скільки хвилі об'єктивізації на нього звалилось. І навіть якщо, дай Боже, щоб Маріус це все пережив нормально, і для нього це не була якась велика проблема, але в цілому це трагедія дозволяти на екрані нормалізувати такі ось сцени, такі процеси і так далі. Я знаю, що у багатьох людей з тринадцяти-чотирнадцяти років почалося статеве життя, якісь там стосунки і так далі, і це нам всім подавалося як норма, але це не норма. Це не норма, тому що наш мозок недорозвинений, наше тіло недорозвинене у такому віці. І для того, щоб спокійно, нормально сформуватися, нам треба бути убезпеченими від е, такої кількості нормалізації всього цього. І моменти з тим, що батьки підтримали, я підтримую. Там насправді доволі адекватні були сцени з батьками, хоча мені не сподобались стосунки е, героя Еліаса та його батька. Це було якось дуже дивно з того, що я бачила. Я не можу вам сказати контекст, але це було дуже грубо і е, зрозуміло, що всі ці гормони, вони плескають не виключно на романтичні стосунки.
Просто для мене особисто жахливо те, як нам це все нормалізували, сексуалізували, об'єктизували, тобто нав'язали нам все це як щось нормальне. Я можу зрозуміти, що там, ну, дійсно, да, гормональне перебудування, що там підлітка і те, і се, і інше, і їм всього і відразу, і це нормально, всі були підлітками. Але це справа в тому, що підлітковий період може проходити дуже по-різному. І всі ці гормони, їх можна направити в якесь русло на те, щоб створювати, не знаю, на танці, на малювання, на музику, на двісті тридцять три гуртка. І я не кажу про те, щоб заборонити спілкування між дітьми, також ні. Просто є кіно, яке зняте на дорослу аудиторію. Давайте об'єктивно, «Молоді монархи». Вони знімали у доволі ранньому віці головного актора перший сезон. Але це кіно на дорослу аудиторію. Це, ну, реально там шістнадцять плюс, наприклад. Ну, наприклад, да, і те. Я б не сказала, що це не шістнадцять, може трошки і вище. Да, є там uh, Heartstopper. Heartstopper – це теж на дорослу аудиторію, але давайте тут не через те, що тут різні теми зачіпаються ел ге бе те ка плюс ком'юніті, да, це через те, що до цих тем треба дозріти. Що тема ер пе пе, наприклад, це дуже важка тема. І, ну, якщо, можливо, там підлітка чотирнадцять плюс, а можна з цією темою знайомити через деяку м- вид, да, мистецтва, яке показує, що ти нормальна, якщо там є дитина така проблема. Чи навпаки, там показує, що є такі проблеми, треба підтримувати, якщо родина поруч має таку проблему. Це одна справа. Інша справа, коли знімають кіно між двома дітьми, яке розраховано на дорослих. Щоб що? Я розумію, що багато підлітків подивилось його. Підлітки дивляться все, не можна проконтролювати абсолютно весь контент, який споживають діти. Але справа в тому, що це подається під соусом, що все нормально. І я не кажу про орієнтацію, я кажу саме про мотиви цього фільму. Показати кохання між двома дітьми. І я, просто я, не розумію цього. Я не розумію, нащо це. Нащо м- давати ще більше можливостей дітям дозволити собі бути не у врівноваженому стані психіки і тіла через якісь там серцеві муки, які абсолютно не обов'язкові в цьому віці, та й в цілому. Через те, що багато підлітків проходять таку серцеву драму, особисту драму у ранньому віці, далі, чим далі в ліс, тим більше проблем у цих дітей з майбутніми стосунками дорослого віку. Тому що людина дозволяє собі пройти всі етапи перебудування і трансформації з дуже раннього віку. Стосунки, вони ж не дарма, це робота, це праця.
І багато хто не може зрозуміти, що взагалі таке любов, що таке кохання. Ну, любов, окей, ладно, лишимо кохання. Кохання – це гормональний збій. От нащо підлітку, у якого і так гормональні збої, ще один гормональний збій. Так може статися, окей, ладно, може статися. Це гормональний збій тривалістю три, максимум сім років. Після цього все завершується, і ці стосунки, вони чи помирають, чи мають трансформуватися у якийсь формат. Це сім'я, це сумісні ритуали. Наприклад, там, разом у суботу ми всі п'ємо каву там, чи чай з тортом у такому кафе. Щось таке, да? Там, ти відвозиш дитину, ти забираєш дитину, ти готуєш, ти... Це ритуали. Шлюб. Це юридична і фінансова відповідальність. Це все, що стосується матеріальних речей. Машина, квартира, гараж, я не знаю, якийсь розподіл фінансів, бюджет. Це ось таке. Ну, плюс юридичне, там хто в лікарню, хто там ув'язнений, ну таке, тобто різні такі моменти юридичні. Ми розуміємо, і саме тому я кажу, да, що треба, треба, обов'язково в Україні має бути дозволені Л Г Б Т К плюс шлюби, тому що це чисто момент юридичний, щоб людина могла потрапити до свого партнера в лікарню банально, в реанімацію. А вона не просто хтось там збоку припеку, а вона рідна людина. Але це діти, і їх стосунки не будуть розвиватися в такому руслі. І тоді в нас лишається що? Нічого. У нас не лишається навіть дружби. Бо дружба – це коли ти людиною захоплюєшся і людину поважаєш. А кохання – це ти ще коли людину хочеш. Це сексуальний тілесний аспект. Ось і все. Ось і все, що таке кохання. І коли в коханні вона пропадає, цей елемент пристрасті, а він потроху-потроху може та пропадати, тому що рутина, ритуали, юридичні моменти, це може засосувати так сильно, що просто пропадає. То у нас лишається лише дружба, і на дружбі тримається надійне партнерство. Що може лишитися між двома підлітками, які на гормонах навіть не встигли відчути оці дві складові, як захоплення та повагу. Отже, я не буду вам казати, що я вважаю цей фільм проблематичним. Я не буду вам казати, що він некрасивий. Я не буду вам казати, що не треба підтримувати акторів, наприклад, в соціальних соцмережах. Я не буду вам казати, що не можна писати фанфіки і так далі, і так далі. І в мене тільки єдине прохання – це припинити сексуалізувати всі ці події, бо це, це фільм, який мав розповідати про камін-аут, я так розумію.
Що про важкість людини, самосприйняття своєї орієнтації, про те, як людині важко це зрозуміти перед собою насамперед, а потім вже перед партнером. Про те, як у підлітків дуже, дуже важкі ці гормональні всплески і наскільки їм важко в цей момент ще усвідомлювати такі процеси, як себе, як світ, як партнерство, як кохання. Ось про це, я думаю, що мав бути фільм. Ем, але єдине, що мене дійсно бентежить, що це фільм, який побудований саме через, через стосунки, через іншу людину. Бо ми не обов'язково маємо розуміти себе через іншу людину. Хоча, можливо, я не дуже знаю це, але можливо, саме в контексті орієнтації люди краще себе пізнають, коли працюють у якомусь партнерстві. Але мене дійсно лякає те, як виглядають актори в цьому фільмі. Вони виглядають на десять, і це проблема. Ну, я вважаю, що це проблема. І також я вважаю, що є проблема в тому, що була ця сцена з Маріусом, і як вона негативним чином розлетілася по інтернету. Просто це небезпечно, і я дуже сподіваюся, що на акторі це потім в подальшому ніяк не відобразиться в негативному чині. Ось і все. А так, в цілому, кіно красиве, можете подивитися, якщо у вас є бажання. І також не забувайте, що я є в телеграм-каналі The Alder's Garden, Вільхова садиба. Всі посилання лишаю під відео на мій інстаграм, на мій телеграм. В моєму телеграмі можете читати мої книжки. Не забувайте підписуватися на YouTube. Не забувайте лишати коментарі, якщо вам подобалось відео. До зустрічі в нових і старих відео.